Вітаю всіх шанувальників спорту. В студії для вас працює Яна Павлова. Починаємо. Протягом усього тижня ми підсумовували спортивний сезон, що минає, і на десерт залишили, мабуть, найголовніше його досягнення. Адже дві тисячі чотирнадцятий – це рік олімпійський. Тож сьогодні у меню бентежні перипетії з присмаком перемог у Сочі та олімпійські апетити на Ріо дві тисячі шістнадцять від Галини Мельник.
За іронією долі, саме ігри у Сочі виявились найуспішнішими за всю українську історію зимових олімпіад. Постарались наші біатлоністи. Бронзову сходинку п'єдесталу у спринті окупувала Віта Семеренко, а жіноча естафета у складі сестер Семеренко, Юлії Джими та Олени Підгрушної змусила країну-агресора слухати наш національний гімн. На зміну олімпійцям підкорювати траси ворожого Сочі прибула наша паралімпійська команда. І тут вже згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, звучало практично кожного дня над лижно-біатлонним комплексом «Лаура». Найчисельніша за роки незалежності збірна повернулась додому з двадцятьма п'ятьма медалями, кожну з яких спортсмени прикривали долонями на знак незгоди із зовнішньою політикою країни-господарки ігор. Кожне сочинське досягнення українців голосно стверджувало «Слава Україні!»
Героям слава!
Славу Україні на міжнародних спортивних аренах цього непростого року додали й сім чемпіонських титулів з інших олімпійських видів спорту. Два з них авторства каноїста Юрія Чебана та шпажистки Ольги Харлан були завойовані знову ж таки на російській території. А стрільчиня Олена Костевич, хоч і стала віце-чемпіонкою світу, та здобула першу олімпійську путівку до Ріо двадцять шістнадцять. З перемогами крокували роком та й світовим рейтингом наші тенісисти. Олександр Долгополов вперше в історії українського тенісу обіграв на той час лідера світового рейтингу Рафаеля Надаля у третьому колі Індіан Уеллс. Сергій Стаховський також не пас задніх і, окрім стрімкого стрибка у рейтингу ей ті пі, новорічні свята зустрічає у статусі найпатріотичнішого тенісиста України та номінального лідера вітчизняної збірної. Успішно індивідуальний сезон закінчився для першої ракетки України Еліни Світоліної, яка рік продовжує у тридцятці кращих тенісисток планети. Це четверта українка, якій вдалося потрапити до топ-еліти. Кожне підняття українців на п'єдестал у дві тисячі чотирнадцятому виявлялось черговим міцним ствердженням незалежності та неподільності нашої України.
Підсумки спортивного року підводила сьогодні і Національна федерація самбо України. У дві тисячі чотирнадцятому українські самбісти не втомлювались піднімати синьо-жовтий прапор на міжнародних змаганнях, завоювавши, зокрема, десять нагород, серед яких два золота на чемпіонаті світу.
Часто вписана яскраві сторінки у міністр молоді і спорту.
Непереможний «Хімік» збільшив відрив у баскетбольній суперлізі. Сьогодні южненці в матчі за перше місце вдома здолали київський «Будівельник» сімдесят сім на сімдесят один. Левова частка очок у лідерів поєдинку на рахунку легіонерів. двадцять три набрав Дерек Нідем, сімнадцять – Рамон Мур. Таким чином, «Хімік» відірвався від будки на відстань трьох перемог. Інша столична команда Б К «Київ» також зазнала поразки на півдні України і поступилася третю сходинку Миколаєву.
дві тисячі чотирнадцятий вийшов на свою фінішну пряму. Настає час надій, подарунків, приємних побажань. В нашій програмі новорічне вітання від іменитих українських спортсменів.
И я хочу пожелать в новом году всем, во-первых, счастья, много любви, э, чтобы Новый год был позитивнее, чем этот, и мы двигали, страна двигалась вперед, и, конечно, с- всегда следила за своими спортсменами, и болели, и поддерживали нас.
С Новым годом, счастья, здоровья, успехов. И я надеюсь, что следующий год станет намного легче, чем этот, потому что этот был тяжелый год для нас.
Я передаю привет и обнимашки, и поздравляшки Первому национальному. Там все хорошие ребята. Всех обнимаю. Звоните, люблю, вызывайте. Буду давать интервью. Всех с новым хм, две тысячи пятнадцатым годом.
Українець Сергій Лебідь визнаний найкращим легкоатлетом листопада в Європі. Почесну відзнаку спортсмен отримав за вагомі показники у марафоні. Це ще одна приємна новина спортивного року, що минає. Давайте ж згадаємо його найяскравіші миттєвості. Нехай рік прийдешній принесе всім нам побільше приємних моментів в житті та спорті. Після новорічно-різдвяної перерви з дванадцятого січня у цій студії працюватиме моя колега Юлія Пазенко. Хай таланить вам всюди! З Новим роком вас, люди! Гарних вам свят і до зустрічі вже в дві тисячі п'ятнадцятому році!